Вітаю всіх на своєму каналі Рецепти Джулії. І сьогодні я для вас підготувала дуже смачний рецепт печива різдвяні кульки на сирному тісті з великою кількістю родзинок. Воно надзвичайно смачне, ароматне та ніжне. Тому давайте зі мною його приготуємо. Для тіста в миску я відправляю м'яке вершкове масло. Обов'язково масло повинно бути у вас м'яким, не розтопленим. До нього додаю цукор з натуральною бурбонською ваніллю, дрібку солі і все гарненько перемішаю, щоб цукор розчинився. Вливаю в тісто темний ром, можете замінити його на апельсиновий сік. Додаю цедру одного апельсина, додаю кисломолочний сир або в брикеті, або протріть його через сито, або ж блендерніть. І все перемішаю. Додаю до тіста родзинки, обов'язково їх заздалегідь замочіть або в ромі, або в апельсиновому соці. Розпушувач додаю до борошна та просіюю його в тісто. Замішую тісто і залишу його хвилин на 20, щоб відпочило. Тісто дуже і дуже м'якеньке стало. І тепер формуємо кульки. Вони повинні бути трішки більше, ніж грецький горішок. В мене вийшло 23 штучки. Відправляю випікатися в духовку на 15 хвилин. Розігріта вона в мене до 180 градусів. Головне їх не перепекти. І залишилось лише змастити розтопленим вершковим маслом та присипати цукровою пудрою. Можна подавати, звичайно, і одразу, але найсмачніші вони, коли постоять пару годин. Всім смачного!